16 вересня, Львівщина. Малину сьогодні не обриваю, тому що зранку і до 16 години у нас падали дощі. І малина мокра. Та малини є багато. Ось Еріка. Вже знову ягоди достигли. Червоних ягід багато. Та й не лише на Еріці. Ось хімботоп. Також ягід червоних багато. Але ягода мокра. Можливо, ще з годину-дві почекаю та й буду рвати, якщо підсохне. Подекуди вже гниє. З перервами третій день дощі падуть. Тому і гниє. Кинула сіра гниль, але ягоди не бракує. Заготівельники приймають навіть сьогодні. Ціна за кілограм 70 гривень. Так від неділі.
Тому, можливо, ще трохи почекаю і піду рвати. Надію, що підсохне.